Ти є, ну, напевно, наймолодшим учасником Дізморалі.
Окрема любов.
Скільки ти на день витрачаєш годин на роботу? Три?
Ти і креативність — це якби слова синонімом.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу розказати вам про історію свого учня Кирила, як він досягнув своїх вагомих таких результатів. Увага! Усього лише в шістнадцять років. Ви чого гоніте? Перед вами школяр. <laughs> Ладно, так, чисто хочу теж надати інформацію про цю людину. Кирило, знову ж таки, йому шістнадцять років. І щоб ви просто розуміли бажання розвиватися, бажання щось змінювати в своєму житті, у, у нього е, якісь там курси, е, школа, щось там десь треба вивчати, підготовка до ен ем те. Коротше, людина забита просто до отвалу, але все одно дійшла до результатів, зробила це, ну, так унікально і результативно, як я вообще не очікував. Тому зараз будете слухати історію Кирила. А давай е, познайомимося, да? Більш детальніше розкажи, будь ласка, про себе. Хто ти, що ти, як ти. Ну, коротше, як відчуваєш, так і кажи.
А, окей, всім привіт. А, я Кирило, графічний дизайнер, е, живу в Одесі. Е, взагалі почав свою кар'єру. Чому взагалі я це почав? Е, У мене е, вже, можна сказати, декілька років тому, рік-два, виникло бажання розвиватися, виникло бажання самостійно заробляти кошти, бо я ще тоді почав розуміти, що якщо зараз не почну, то потім буде складніше. І чим раніше, тим е, легше мені буде зараз. Ну, і зараз, потім. Е, і на початку взагалі я не планував бути графічним дизайнером, я навіть не знав, що це таке. Я думав, що веб-дизайнер – це те, чим я зараз займався. Е, ось. На початку я б хотів бути програмістом, вже придбав якісь курси там для більш таких дітей. Мені тоді було десь біля чотирнадцяти років, я не пам'ятаю точно. А, і там вивчалися всі сфери з ай ті. Вони не починали одразу з програмування, почали з е, три де-дизайну, дизайну інтер'єру. Е, потім зайшла тема про графічний дизайн. Графічний дизайн виділилося чотири уроки, там по дві години було. І я таки зрозумів, що найлегше буде увійти у цю сферу, найлегше буде почати заробляти саме з графічного дизайну. А, тоді я вже почав робити свої маленькі кроки, думав, е, як на цьому заробити. Думаю, типу, чому? Це ж легко. Я почну. У мене тоді вже були думки почати г-, будувати свою агенцію, хоча я взагалі не проходив курси з дизайну, <laughs> просто серйозно. Я зібрав, типу, команду, з, взяв свого однокласника, взяв, е, знайомого типу програміста, який тоді сайти типу, робив. І, е, ми почали робити, упаковувати інстаграм-профіль. І врешті-решт Я почав закинувати, закидувати свої роботи у спільноту дизайнерів, казати, питати, е, типу, скажіть, будь ласка, як вам взагалі цей дизайн, вам сподобалося чи ні? І тоді люди були не дуже такими добрими, почали казати, що е, ці роботи, ну, чесно, ні про що. Е, це взагалі не графічний дизайн, тоді я трохи на це ображався, але у мене ніколи не було думки здаватися, це якби не про мене. І тоді я запитав, типу, скажіть, будь ласка, які взагалі можна пройти курси по дизайну, тому що я в цій темі повний нуль, повний. Тоді мені порадили школу Дотлі, можливо, хтось знає. Наразі вона якось не працює, але тоді там ще була така гарантія трудовлаштування, працевлаштування, але я на це не сподівався, бо якби у п'ятнадцять років яке працевлаштування. І я пройшов повну базу по ілюстратору, по фотошопу, навчився вже щось робити, але там не було взагалі нічого про як знаходити клієнтів, як можна на цьому заробляти. У мене були якісь там думки, як це можна зробити, але ніяких результатів не було. Після чого о, влітку цього двадцять третього року я вирішив записатися раптово на курс, на якому саме навчають, як заробляти. Проте те, що там я виконав доволі таку велику суму коштів, як для мене, проте таких як результатів не досягнув, але, але з цього я виніс для себе великий урок, що потрібно вже зараз почати масштабуватися, потрібно вже зараз думати, починати працювати. І хоча результатів на двісті баксів я не отримав, проте для себе зрозумів важливий життєвий урок. І далі, через декілька місяців, е, я зустрів Жеку. Ну, як зустрів, побачив з блогу, там ще з, <laughs> да, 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 з третьої дізморалі людинка е, казала, що, типу, якщо хочеш, залітай до Жеки на курс, там взагалі буде бомба. Е, і, е, напевно, скоріше за все, це питання потім буде, знову ж таки. Якщо коротко скажу, в мене взагалі не було сумнівів, чи записуватися, чи купляти, чи ні. Я був впевнений, що це буде суперкурс, проте для мене тоді грошова, у мене тоді була трохи грошова проблема, але знову ж таки потім розповім, як я на це наважився.
Мужик, офігітельно, дуже об'ємно надав інфу, це прям кайфово і е, ну, ти такий щирий, це реально, це прям підкупає, красавчик в цьому плані. Е, друзяшки, людині шістнадцять років, ви вообще що ли там бахнулись на голову? У, згадайте себе в шістнадцять. Ну, досягати таких результатів в п'ятнадцять років, думати про те, що треба будувати якусь свою команду, агенцію. Е, людина унікум, унікальна, тому, Кирило, красавчик великий, давай більш детальніше теж по запитанням. Ти вже відповів на дуже велику частину цих запитань, проте є такі моменти, які ще хочеться дізнатися. Скажи мені, будь ласка, я правильно зрозумів, тебе в дизайн занесло приблизно рік тому, да?
М, Рік тому я почав вже, можливо, так сказати, професійну діяльність. Це було якраз таки, можна сказати, що декілька тижнів назад, я е, рік по тому я придбав свій перший курс по графічному дизайну. Серйозний.
Плюс-мінус рік тому. А, і наскільки, до речі, я знаю, ти придбав свій перший ось цей от продукт по дизайну, і він був, ну, доволі таки невдалим, да? Можна не називати імена, нічого не розкривати, але у тебе є досвід з поганими такими продуктами, да?
Е, ні. Е, Це трохи інше. Це саме цей продукт, він коштував своїх грошей. Просто я дізнався взагалі всю, ем, всі тонкощі дизайну. Ну, майже всі. По крайній, ем, просто е, я побачив, е, зрозумів для себе, вивчив всю базу дизайну, зрозумів деякі кру- круті штучки, заповнив своє портфоліо. Проте е, тут не було просто е, розуміння, як е, надалі розвиватися, як е, л- е, шукати клієнтів. А ось е, другий продукт, там я трохи розчарувався, адже я, мене запевнили перед ним, що я там буду заробляти ось там тисячу доларів на місяць, я куплю собі там все, що я хочу. І типу, коротше, е, можна сказати, мені цей продукт е, впарили. Ну, проте, знову ж таки, я виніс для себе важливий життєвий урок.
Кайф, ну, ти великий молодець в цьому плані, реально, і ти розмишляєш як людина, якій взагалі не шістнадцять років. Тому що, знаєш, коли ти стикаєшся з якимось такими, ну, дуже суперечливими питаннями, там, з інфоциганством, ось цим от, і всякими такими приколами, а ти прям адекватно реагуєш і виносиш для себе важливі уроки. Це кайф і теж окрема похвала для тебе, тому що, ну, мужик, я не знаю, це офігітельно. Тому можемо переходити до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, як давно ти на мене був підписаний до того, як залетіти на Дізмораль?
Місяців сім-вісім назад я побачив вперше твою рекламу, можливо, або просто пост якось завірусився. Ти тоді ще не так активно вів свій блог, проте мені сподобалося. Я тоді почав підписуватися на людей, які займаються графічним дизайном, щоб будувати своє бачення. Е, Тоді мені зайшли твої роботи, я підписався на тебе, там у тебе все було таке кислотне.
Е, і час від часу, там, можливо, ти раз на тиждень, я не пам'ятаю точно, виходив у сторіс. Е, мені в цілому це було якось незвично бачити, й- так, ну, як людина, саме ось як ти виходить у сторіс. Е, проте мені це сподобалося, і я продовжував далі за тобою слідкувати.
Кайф. І е, якщо я правильно зрозумів, то от в період десь вісім місяців тому підписався, е, я там щось десь якось викладав, і ось так от ти і познайомився з Дізмораллю, правильно?
А, так, проте про Дізмораль я тоді ще не чув. Я не скажу, що прям слідкував за твоїм блогом. На початку якось слідкував, потім інста якось його подвинула подалі, і він мені просто не траплявся. А, далі е, на мене, якщо не помиляюсь, підписалася твоя учениця, я підписався на неї е, у відповідь і побачив е, її роботи, побачив, як вона веде свої сторіс, побачив, що в неї є свої результати. І вона мені е, порекомендувала. Ні, я такий бачу, що в неї креативні такі роботи, щось типу такого, вона розкриває в своїй сторіс тему, що про те, як важлива креативність. А в мене до цього вже був такий тригер, що ти і креативність — це якби слова синоніми, можна так сказати. Бо ти завжди про креативність кажеш, я такий відповідаю на сторіс. Е, у Жека проходила курс, така каже, да, да. І каже, дуже раджу, якщо буде можливість записатися, там начебто у нього виходить е, е, інша дизмораль, я не пам'ятаю, чи це була третя, чи це була четверта. І врешті-решт, через декілька місяців е, бачу, починаю слідкувати за тобою, там була анкета перед запису. Я розраховував, коли записувався, на трохи менший чек, бо якби у шістнадцять років у мене бюджет е, е, не дуже такий великий, проте у інших ні, ні, ні у кого не хочу питати грошей, це, не знаю, це якби моя така примха, якщо можна так сказати. І е, ми вийшли з тобою на зідзвон е, стосовно курсу. Е, я бачу, який же він топовий, і розумію, навряд чи він буде коштувати таку суму, на яку я б погодився. Потім такий бачу <laughs> оцей слайд і думаю, блін, ну якби відмовлятися взагалі не хочеться. Я починаю з тобою розмовляти, казати, яка у мене ситуація. Ми з тобою знайшли е, такий собі спільний варіант, який вигідний для нас обох, і ти пішов мені на поступки, що було надзвичайно круто, якби чому ти маєш довіряти якійсь лівій людині? Ну, можливо, я взагалі не поверну ці кошти. І Ми домовилися на такий варіант, який мені підходить. І врешті-решт, ну, як ми зараз все бачимо, все окей, все, я б сказав, супер.
Да. Ну, важливо підмітити, що такий є, не скажу, що прям жорсткий відбір людей на навчання, але з кожною людиною я зідзванююся, з кожною людиною я спілкуюся, і якщо я по людині дійсно бачу, що, блін, от я хочу, мені це треба, знаєш, от, ну як в тебе, по суті, ти там сидів, я пам'ятаю, ти прям отак от, ти прям офігевший якийсь був від тієї програми, я дивлюсь такий, та блядь, ну, то точно хочеться людині, ну точно хочеться. Щось не виходить, не проблема. Пішов на зустріч, розтягнули якось оплату, це знову ж таки, якщо я бачу по людині, що їй це актуально, завжди йду на зустріч, це така моя, <laughs> моя примха. Тому велике дякую тобі за такий теж об'ємніший фідбек.
Дякую.
Да. Можемо переходити до наступного запитання. Мене цікавить, хочу дізнатися у тебе, з якою точкою А ти прийшов на Дізмораль і з якою точкою Б ти вийшов з цього навчання. Що змінилося? Можеш і в плані грошей, і в плані думок, в плані якихось нових, можливо, дій. От все, що відчуваєш, все, що бачиш, те й кажи.
Окей, е, знову ж таки хочу підкреслити, що у мене не так багато часу. У мене немає цілого дня, щоб витрачати на, на свою роботу по шість-вісім годин. На жаль. На жаль, я б хотів, проте такої можливості немає. А, тоді, перед Дізмораллю, буквально за місяці чотири, у мене були такі собі качелі. Одного місяця я міг заробити сто баксів, іншого місяця я міг заробити п'ятдесят баксів. Один раз було, що там заробив двісті баксів за рахунок того, що мені е, пощастило отримати декілька таких собі великих проєктів. Проте, ну, і зараз стабільності немає, проте тоді стабільності взагалі не було. Я не міг розраховувати, що я там цього місяця сто відсотків вийду хоча б на ці ж сто-сто п'ятдесят баксів. І це було дуже погано, можна так сказати. Окей, ну це якісь, якісь кошти, тим більше в моєму віці, проте мені цього мало, ну, об'єктивно кажучи. А, і е, під час дизморалі, е, особливо, до речі, здивувало, що у нас перший модуль був саме по продажам, начебто, ну, типу, це було круто, серйозно круто, бо там багато було людей, які вже е, працюють у дизайні, у них вже є досвід, і найголовніше зараз почати заробляти кошти. І це круто. А, загалом, за два місяці дизморалі у мене десь вийшло біля чотириста-п'ятсот доларів за два місяці. Це, ну, я рахую, це взагалі крутий результат, враховуючи те, що у мене не так і багато часу, на жаль. Це буквально кожен день я можу приділяти дві-три години. Звичайно, буває таке, що коли там Є екстрені термінові замовлення. Е, у мене особливо останнім часом буває така штука, що я отримав, отримую замовлення там під вечір, а навіть була така ситуація, що отримав замовлення у час ночі, а мені в вісім вставати до школи. Е, у час ночі прилітає замовлення термінове на три банери. Три банери. А мені у вісім вставати до школи. І, типу, всю ніч працювати, щоб врешті-решт поспати якісь там дві-три години.
Так. Ну, чувак, знову ж таки, от як ти проговорив, що я вважаю, що це доволі таки непоганий результат. Да, це вообще офігітельний результат, мужик. Я в свої шістнадцять років, я реально, я сидів, я вообще не пам'ятаю, чим я займався. Я десь е, бігав по заброшкам з пацанами і цілий, ну, цілими днями ось так от проходило моє життя. Школа, комп'ютер вночі і все. А ти думаєш про розвиток і дійшов до заробітку в п'ятсот доларів, хоч і за два місяці. Це абсолютно, ну, типа, це офігітельно. Тим паче, що в тебе є думки і знання, що тобі треба робити, щоб це підвищувати. І найважливіше, що не треба забувати, скільки ти на день витрачаєш годин на роботу. Три? Дві?
В середньому десь так.
Ну, <laughs> ну ти прикинь, це, ну це ж, це ж дуже мало.
Ну.
Деякі люди витрачають по вісім, по десять годин на день, щоб просто заробляти ті ж самі триста доларів. У тебе, ну, виходить це за дві-три години. Ти великий молодець, тому рухаємося так далі, розвиваємося. А в нас наступне запитання. Скажи мені, будь ласка, дуже цікаво дізнатися, звідки ти наразі генеруєш собі клієнтів.
А зараз, остань-, особливо останнім часом, я зрозумів для себе таку ідею, що а, найбільш така собі актуальна штука — це навіть якщо у тебе немає такого замовлення від якоїсь медійної людини, е, яка, яка готова тобі, ну, сама до тебе звернулася, готова тобі заплатити за твою роботу, ти можеш буквально з кимось е, сконтачити, просто проговорити, там, запитати, наприклад, одну людину, чи тобі було б актуально зробити таку роботу за умовний відгук. Ти робиш цю роботу, людині це, це подобається, і врешті-решт ти отримаєш е, фідбек. І це круто не лише для тебе. Це можна сказати, я так ще думав, що навіть якщо там умовний таргетолог е, скинув е, відгук на дизайнера, це вже він навіть е, і він підіймається в очах його користувачів, що типу, опа, він користується дизайнером, значить він з цим більш серйозно зайнявся. І, і для мене це круто, адже мене там бачать е, багато моєї цільової аудиторії, е, і через це зі мною знайомляться. А є ще така штука, що чим більше людей знають, чим ти займаєшся, тим більше у тебе замовлень.
Е, і це дуже круто працює, я цього правила притримуюсь, тому о, завжди прошу, після того, як е, співпраця пройшла успішно, я прошу зробити невеличкий відгук з відміточкою в сторіс. І це ти мені е, порадив е, таку штуку, і це нереально крута ідея, е, серйозно.
Це дуже круто, що ти для себе сам визначаєш, який метод тобі незручний, який метод для тебе прям кайф хочу. І е, в цьому і сенс нашого навчання, що в нас є прям комплексні ось такі от вправи, комплексні різні якісь підходи на виході результати. Тому ти великий молодець. Переходимо до іншого запитання, і воно якраз таки теж пов'язано з дуже-дуже цікавою історією, з нашим продуктом, з челенджами. Скажи мені, будь ласка, в нас було загалом на продукті два челенджа по історіям та по заробітку. Хотів би дізнатися, як ці челенджі повпливали на тебе, на твої результати, на твоє мислення, що загалом змінилося?
Челенджі – це окрема любов, як так сказати. Ну, блін, це серйозно, це надкрута штука. Давай спочатку розповім про сторізи. По-перше, ну, с- ве- чому потрібно вести сторізи? Це кожен для себе ем, відокремлює ідею, о, ціль, е, які, за якою він має вести ці сторіз. Е, і цей челендж допомагає тобі починати його систематично вести і не боятися камери. У мене, в принципі, е, немає того, що я боюся знімати себе на камеру. Е, проте це зробило ще впевненіше мої дії, мої сторізи. Я почав е, їх робити вже цікавішими, простішими, е, легшими для сприйняття. І це реально дуже круто, тому що раніше ти міг тупо закинути ось таку кількість тексту на сторіс, там просто закинути, ну, це перша сторіс, наприклад, у другій сторіс ти, якщо врубив камеру, починаєш говорити, ні, жодних субтитрів, і що <laughs> погано взагалі сприймається. Е, і тут ще така ситуація, що ти е, отримуєш е, с- е, звичку, звичку постійно вести сторізи. Ми тоді вели сторізи двадцять три тижні поспіль, якщо я не помиляюсь, був, е, м, була лише одна можливість скипнути один день.
двадцять один день.
І
двадцять один день.
двадцять один день. Це якраз такий період, е, який потрібен для того, щоб сформувати звичку. Ем, зараз е, я не веду систематично сторіс кожен день, е, тому що м, у цьому так, якогось такого сенсу немає. Є, е, зараз у мене така ситуація, що я його веду там буквально через день. І стосовно челенджу по заробітку, це ще крутіша шту-, штука, а, адже Блін, якщо б не було цього челенджу, у тебе не було б такої мотивації ще. Типу, є своя мотивація, а тут є така, що чим я гірший за інших? Ти бачиш, що там присилають оплату, думаєш, чим я гірший, чому, чому? Потім розумієш, що я нічого не роблю. Чому я нічого не роблю? Починаєш щось робити і отримуєш свої результати, скидаєш і бачиш ще окрему підтримку від, е, від е, учасників Дизморалі. Тупо під кожним, от можна потім підтвердити, під кожним повідомленням скріном з оплатою набирається під двадцять вогників, якихось е, сердечок. І це мотивує, реально крута штука прям.
Кайф. Ну, мотивація то є сила, як то кажуть, да? Тому дякую за такий офігітельний фідбек, знову ж таки. Дуже подобається, як ти розкриваєш теми, відповідаєш на запитання, ти доволі таки щира людина, і ну, це реально підкупає. Я не один раз вже це сказав на е, цьому кейсі, про те, як є, так є. До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Наступне запитання, хотів би дізнатися конкретно в тебе, челенджі розібрали, це класно, це мотивує, проте а, цікаво дізнатися, ну, знаєш, аспект підтримки, аспект підтримки в період навчання та ком'юніті. Розкажи більш детальніше, як все це для тебе сприймалося і як це, як ти відчував цей момент.
Е, дуже круто, що ти тут можеш сказати все, ну, розповідати про всі свої життєві ситуації. У нас у чаті було таке, що там хтось звільнився, когось там е, сімейні обставини. І тоді майже всі учасники Дизморалі приходили на підтримку. І ну, реально у такі важкі моменти дуже важливо отримати від когось підтримку. Тоді ти розумієш, що це окей, нічого страшного, все буде добре, і це тільки краще вплине на твій майбутній результат. Ще окремо підкреслюю підтримку як від тебе, так і від Влада. Я не соромився нікому писати стосовно своїх запитань. Завжди отримував від тебе і від Влада фідбек, при тому доволі таки швидко. І це дуже круто впливає на твій розвиток, на твій результат.
Дуже дякую, Кирило, офігенно затронув навіть Владосіка, це кайф. А ми переходимо до іншого запитання. Про підтримку зрозумів. Ком'юніті в нас офігітельне, мощне, всі друг друга люблять, підтримують, це круто. А ще цікаво, що тобі допомогло зробити такий результат?
Мені допомогли, допоміг зробити такий результат, зокрема, і Дизмораль, <laughs> і ком'юніті, і уроки, модулі, що були на курсі.
Е, Зокрема, це, звичайно ж таки, модулі по продажам. Я б сказав навіть так. Дизайн – це важливо, проте без навичок продажу він нікому не потрібний, серйозно. Ну, що ти будеш робити зі своїми навичками, якщо ти не вмієш е, себе продавати?
Супер. Ну, навики продавати є найвагомішими, мені здається, в будь-якій сфері, тому кайфово, що ти це теж затронув. Молодець. Давай ще одне запитання тобі задамо, і воно є одним з моїх найулюбленіших, тому що тут от конкретно людина розкриває свою суб'єктивну думку і е, буквально от в двох словах можеш прям не розкривати детально, як відчуваєш, чим моя програма, програма Дізморалі відрізняється від інших продуктів по дизайну?
Тут дуже багато того, такого матеріалу, якого на інших курсах взагалі немає. Здебільшого на інших курсах е, все конкретизується на одній сфері. А тут, тут і психологія, і продажі, і ведення блогу, і, і дизайн, і креативність, і особистий бренд, і, можливо, я ще щось забув. Плюс є челенджі, які також е, дуже таки допомагають. Є офігезна ком'юніті.
Офігенно, велике дякую. І ти ще затронув дуже теж вагомий такий аспект, як психологія. Друзяшки, хто не знав, на нашій Дізморалі, окрім лютейших спікерів по продажам, по тіктокам, по ілюстраторам і так далі, в нас ще й психолог присутній, працює з людьми над їхньою головешкою, тому це прям кайфово, що ти це теж ну, витягнув цей сенс. Це прям круто. Я, ну, Я пам'ятаю, наскільки психолог був крутим для кожного з тих, хто був присутній на зумі, тому офігенно. Останнє запитання, і воно для мене є найцікавішим. Скажи мені, будь ласка, як би ти одним словом описав Дізмораль?
Переосмислення. У мене є трохи інше слово, проте його зараз не можу сказати. Проте дуже близьким є таке переосмислення. Сказав.
Переосмислення, чувак, переосмислення, такого я вообще ще не чув.
І ти зараз замислився, так?
Це, це круто, це круто, це доволі таки прям прикольно і змушує замислитись. Переосмислення. <laughs> Окей, дуже тобі дякую, Кирило. Ще під кінець від себе теж хочу тобі сказати, що ти, ну, величезний просто молодець, тому що ти є, ну, напевно, наймолодшим учасником Дізморалі всіх потоків.
Так і є.
От прям всіх, не тільки, не тільки четвертої. Ну, я не пам'ятаю ще людину, яка була б молодшою за тебе, або плюс-мінус теж. А, ні, ну були шістнадцятирічні, але ти прям е, людина, яка зробила, ну, офігітельні результати для своїх років, тому просто продовжуй так само розвиватися, рухатися, у тебе є чіткий план дій. Е, сподіваюся, через декілька місяців побачити тебе ще більш топовішим, з більшими результатами. Ми з тобою так само на зв'язочку. А вам, друзяшечки, дуже дякую за цей перегляд. Сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. І, до речі, ось тут роботи Кирила до Дізморалі, а от після.
Офігеть! Давайте! А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.